Друзі, всім привіт! Сьогодні, як ви можете бачити, у нас на огляді Lexus гібрид четвертого покоління R X чотириста п'ятдесят H. Ну, а перед тим, як ми будемо говорити про цю красуню, я хочу в декількох словах дещо сказати. Ви знаєте, після повномасштабного вторгнення Росії на нашу територію від мене дуже багато відписалося підписників. Так, я розумію, коли я дивлюсь свій YouTube, що приблизно сорок п'ять відсотків це були росіяни. І вони масово почали відписуватися. І мені казали, не переходь на українську мову, тому що це не буде набирати переглядів, це нікому не цікаво. Більшість дивиться на, на російській мові. Ви знаєте, я принципово перейшов на українську мову. І так, я втратив аудиторію, можливо, навіть втратив кошти. Але найголовніше, що я не втратив свою честь і совість. Тому я далі продовжу знімати українською мовою. Це україномовний контент. І я вас попрошу, будь ласка, поставте лайк, підпишіться, прокоментуйте, підтримайте наш канал, бо ми знімаємо для вас і знімаємо українською мовою. Дивіться, автомобіль Lexus бере свій початок ще з далекого дев'яносто сьомого року, коли вперше в Америці він був показаний, і це було перше покоління. Так, зараз на дорозі вже майже не зустрінеш перше покоління. Друге — це покоління просто топчик, яке продавалося завжди, всюди, і його дуже любили. Третє покоління так, також нормальна тачка, абсолютно, вже були гібридні установки, а у нас четверте покоління. І вже наразі вийшло п'яте покоління Lexus R X з дві тисячі двадцять другого року. Даний екземпляр випускався з дві тисячі п'ятнадцятого по дві тисячі двадцять другий рік. Ну, давайте одразу пробіжимося по салону, по якості їзди. Ви знаєте, навіть після мого Mercedes A M L в сто шістдесят шостому кузові я сідаю в Lexus R X чотириста п'ятдесят H і я кайфую. Бо жодної ямки я не відчуваю. Мій позвоночник просто відпочиває. Тому підвіска максимально комфортна. І найголовніше, так, якість матеріалів, ми вже про них поговорили. Це не просто там щось космічне, фантастичне. Але в Lexus тихо. А як на мене, це найголовніше. Так, давайте трішечки пройдемося взагалі по салону. Що мені подобається? Посадка дуже зручна, кермо абсолютно зручне.
Все на своїх місцях. Підлокітник на правильній висоті, що цей, що цей, що на карті. Мені подобається кольорова гама цього автомобіля. Кольори строгі, кольори сучасні, кольори, як на мене, luxury. Тобто вони абсолютно адекватні. З чим я точно не можу погодитись, це з, з цим селектором коробки передач. Ну, по-перше, оце ці лабіринти, по яким вона бігає, це не дуже зручно, як на мене. Мали би зробити щось більш адекватне. Але, звичайно, що до цього ти швидко пристосовуєшся і потім перемикаєш передачі, ну, вже як, типу, повсякденно, скажімо так, і нормально. Ніяких з цим питань немає. У нас є електроручник, у нас що є підігрів, обдув сидінь. Це все класно. У нас є декілька режимів підвіски, спорт, еко, ну, підвіски, взагалі-то двигуна, тобто він буде їхати в якихось таких параметрах, які ви йому хочете задати. Або спорт, або еко, або нормал. Я вважаю, що нормал – це самий нормальний варіант. Є антибукс, який можна відключити. Також у нас є електробагажник, підігрів сидінь, пам'ять сидінь для трьох пасажирів, повний електропакет, круїз, радар, утримання полоси і так далі. Тобто, все це є в цьому Lexus. Але, друзі, ну, по-перше, ще ця вставка також отакого якогось кольору, ви бачите, ну, ну незрозуміло. Ну, вже б мали б якось його шкірою обтяг-, обтягти, як на мене. Що мені не подобається, це, звичайно, ще що не подобається, це щиток приладів. Він класний насправді. Питань до нього немає. Але все ж таки в дві тисячі двадцятому році мені б хотілося, щоб він був електронний. Але якщо ви до цього, ну, ставитесь, е, так байдуже, скажімо так, то, ну, він нормальний. Тобто до нього питань немає. Єдине, що хотілося б, ніби то вже, щоб він був електронний. Але є, то і є. Ще, значить, що таке? Ну, оцей весь функціонал мені подобається. Рукою я можу дотягтись до нього, тобто тут питань немає. Єдине, що за цією мультимедійною системою, точно, що мені не подобається, це те, що от в мене зріст метр дев'яносто майже, і дивіться, на витягнутій руці я не можу до нього дістати. Тобто в дорозі керувати цим тачскріном буде дуже складно. Як на мене, то вони зробили тут якби керування, да? Але оце цей, оцей управління, це воно не дуже таке зручне на перший погляд. Тобто до нього треба звикнути, бо воно перескакує часто. Попадає, от я хочу на аудіо, бачите, воно місце, що там, призначення перескочило. Ну, тобто це потрібен час для того, щоб до цього звикнути. Але він функціональний, швидко перемикається, тобто тачскрін працює дуже-дуже чудово. Єдине, що в дорозі це незручно, бо треба до нього тягтись. Але це таке, це вже, скажімо так, іздержки. Що мені ще подобається? Я вже про кольорову гаму сказав. Дивіться, у нас є такий Значить, підстаканник, і що в ньому класно, от тут така кнопка Push. Можна е, спочатку не зрозуміти, для чого вона. А push – це ось ви можете, наприклад, опустити один підстаканник для більш великого об'єму бутилки, наприклад, або стакану. Тобто, якщо вам треба для маленького стакану, ви нажимаєте і бачите, він повертається в своє положення. Ну, як на мене, це класно, зручно зробили. І в цьому плані Lexus молодець. Також, що мені подобається, що матеріали, хоч це в нас і кожзам, але в нас є і обдув сидінь, і перфорація, і підігрів, все в трьох рівнях. Тобто це дуже круто. Також у нас є панорама. Це взагалі прикольно. Дивіться, ну класно. Коли ти влітку їдеш, ти можеш відкрити люк і насолоджуватися просто свіжим повітрям. Якщо ти не хочеш або йде дощик, можна просто закрити панораму і насолоджуватися зоряним небом ввечері. Як на мене, це дуже-дуже круто. Ще раз повторюю, все абсолютно на своїх місцях, все абсолютно вказує нам на те, що це автомобіль преміального класу, навіть оця строчка на торпеді, якщо ви бачите. Тобто це все говорить про те, що ви дійсно в автомобілі дорогому, е, преміального класу. І коли ти їдеш на такій тачці, ти розумієш, що в принципі в житті ти багато чого досягнув. До речі, заводиться він також дуже-дуже чудово. Спочатку потрібен час, якщо ви після Д В С, то потрібен час для того, щоб зрозуміти, як ця вся система працює. Бо, бачите, в мене сидіння від'їхало, кермо піднялося, це зручно. Але якщо я хочу завести автомобіль, увага! Все, автомобіль працює. Хоча двигун внутрішнього згорання поки не працює. Тобто вона заводиться як електричка, починає рух як електричка, і тільки після того, як ви на газульку давите, підключається двигун внутрішнього згорання. Це, ну, прикольно. Гібрид – це взагалі прикольна тема. До речі, розхід палива в середньому в цього автомобіля вісім літрів на сто кілометрів. Подивіться на цю машину, подивіться на ці матричні фари, подивіться на ці туманки, бампер, решітка радіатора. Ну як в неї можна не закохатися? Ну це просто топчик. Машина дві тисячі двадцятого року, але вона абсолютно виглядає як сучасна нова машина. І навіть от кинувши погляд, не можеш сказати, що, ця та, що цій тачці вже чотири роки. Вона ніби виїхала з салону. Вона сучасна, вона гарна. І, е, як на мене, то Lexus вдалося зробити автомобіль, як, в який можуть закохатися як чоловіки, так і е, жінки. Звичайно, що на вторинному ринку цінники різняться колосально. Якщо ми беремо двохлітровий турбірований мотор на передньому приводі і шестиступеневому автоматі, можна купити таку машину там двадцятого року, наприклад, в районі там тридцяти-тридцяти п'яти тисяч. Якщо ми беремо три з половиною літровий атмосферний е, двигун е, три і п'ять на повному приводі, то такий автомобіль вже буде коштувати приблизно на десять тисяч дорожче. Якщо ми беремо гібрид, то гібрид буде коштувати приблизно на двадцять тисяч доларів дорожче, ніж його двохлітрова копія. Тому, ну, ціна на Lexus R X четвертого покоління може різнитися приблизно в двадцять тисяч доларів. А до речі, якщо ми кажемо про ціни, то середня ціна такого автомобіля дві тисячі двадцятого року гібрида на сьогоднішній день в Україні шістдесят тисяч доларів. Ну що, а тепер прийшов час підняти капот і подивитися, що ж у нас знаходиться там. Ну, що мені подобається точно, те, що я бачу під капотом, так це те, що тут все дуже-дуже акуратно зроблено. І багато е, люб-, автолюбителів, вони плутають цей двигун і кажуть, що це три з половиною літровий двигун, такий, як ставився на Camry сорок, там, якщо пам'ятаєте, да? Camry три і п'ять, Camry три і п'ять. Ні, це зовсім другої, е, зовсім другий двигун нової генерації, уже до завершений, сучасний, дороблений. Тобто це абсолютно інший двигун, але, але за що люблять Lexus і Toyota, це за їх надійність. І цей двигун в надійності абсолютно не втратив. Я вам скажу, що навіть і двохлітрові турбіровані мотори, кажуть, мотори не дуже. Я б сказав, це неправда, бо двохлітрові мотори також, в принципі, непогані. Єдиний там нюанс, це по турбіні, по турбіні можуть бути питання. Але там ремонт тої турбіни коштує копійки. Тобто я знаю екземпляри, які приїхали вже по триста тисяч на турбомоторі, і ніяких питань немає. Єдине, що, ну, як для Lexus, тільки передній привід, базова комплектація на двохлітровому моторі і ненадійний шестиступеневий, е, автомат, то вони якби відштовхують і не хочеться купувати, і я вам не рекомендую через це купувати два літра турбо. Але якщо у вас не вистачає грошей на гібридну версію, то можете розглянути, тільки дивіться неушатані екземпляри. Якщо ви підкопили трішки більше грошей, беріть три з половиною бензиновий двигун. Так, там буде розхід палива в середньому літрів п'ятнадцять. Але ви отримуєте надійну тачку і, до речі, вже навіть на повному приводі. Але якщо ви взагалі хочете шикануть і купити тачку, яка буде і з розходом палива адекватним, і на повному приводі, і в максимальній комплектації, то це ваш варіант Lexus R X чотириста п'ятдесят H. Звичайно, що ні, про жодних там потьоків не може бути мова. Звичайно, що тут немає турбіни, вона тут не потрібна, бо в парі з цим двигуном працюють ще два електродвигуна, і в сумі це видає нам триста тринадцять кінських сил. І повний привід тут, ну, він такий символічний, тут немає кардану, щоб ви розуміли. Тут просто додатково встановлений електродвигун на задню ось, який допомагає цьому автомобілю десь взимку, десь на якоїсь скользькій дорозі. Все. Тобто це чисто символічний повний привід, але тим не менше він є. До речі, в У дві тисячі сімнадцятому році Lexus додав ще до цього кузова удлінену версію. Тобто версія ще є на одинадцять сантиметрів, е, длинніша, ніж ця. Але ну, то вже на любителя, мабуть, то більше для американців. Всі Lexus, яким десять і менше років, у них є одна й та сама проблема – це, е, паливні насоси, але я знаю, що приблизно сімдесят тисяч машин було відізвано, е, по гарантії, і, е, були ці насоси замінені. Тому, можливо, і на цьому Lexus також був цей насос в свій час по гарантії замінений. Бо, скоріш за все, що таких машин багато під цю, е, отзивну кампанію попало. Але це взагалі не проблема. Як на мене, машина їде вісім секунд до сотні, машина на цепку, машина з двома, е, потужними електродвигунами. І це все, ви подивіться на цю красуню, і це все можна вкластися в середньому в вісім літрів, а по трасі і того, е, менше. До речі, повний привід вічний, він просто вічний. Ми вже про нього сказали, але ну там просто нічого ніколи не ламається. І підвіска в нього абсолютно адекватна. Цей Lexus ходить без проблем сто п'ятдесят тисяч до першої заміни там якихось, е, резинок, пильничків, салінблоків і так далі, і тому подібне. Все це коштує, ще раз повторюю, копійки. Якщо ви не вжигаєте по якимось ямам, то цей автомобіль сто п'ятдесят — сто сімдесят тисяч проходить без втручань в підвіску. Абсолютно. І підвіска, ну це просто цукерочка. Підвіска на цьому ер ікс, як і погода на сьогоднішній день, оптимальна. Ну, традиційно коробок було небагато, всього три. Тобто на ш-, на двохлітровий турбо ставились гідротрансформатори шестиступеневі, на три з половиною Lexus триста п'ятдесят не гібрид ставилися, м, восьмиступеневі коробки Aisin. Ну, Aisin це завжди нібито надійність, але що шести, що восьмиступенева коробка не любить, коли давлять в пол і постійно їздять агресивно. Тому гідротрансформатори цього не люблять. Я маю на увазі, е, саме ці, які стоять на, е, ер ікс двохлітровій та три з половиною літровій версії. І вони ще люблять, щоб їх обслуговували. Тобто слідкуйте за ними, замінюйте своєчасно масло, і тоді тисяч двісті він має відходити. А найкраще, що може бути, це ось цей безступеневий варіатор, який ставився на чотириста п'ятдесят гібрид. Він абсолютно надійний, от просто абсолютно надійний. Щоб цю коробку вивести з ладу, треба дуже добре постаратися. Тому от вам і варіатори. Ви всі кричали, що варіатори — це погані машини. Всі, хто їздить на гібридах, хвалять цей варіатор і кажуть, що це просто самий класний варіатор. По-перше, передачі не відчуваються. По-друге, він надійний, не потребує якихось додаткових вкладань, обслуговувань і буде їздити, знову ж кажу, Традиційно для Lexus і Toyota вічно. Якщо б я для себе брав би, то я брав би три з половиною два джі ар еф ка ес мотор або, е, чотириста п'ятдесят H гібрид. А двохлітрову версію, мабуть, би точно не брав. Це мій висновок по моторах. Хоча, я кажу ще раз, двохлітрові абсолютно адекватні мотори. Єдина проблема – турбіни і комплектації, а також те, що там тільки передній привід. Давайте сядемо позаду. Я вам зараз покажу, як я можу розміститись тут. До речі, я сів сам за собою. Мені, ви знаєте, місця вистачає. Абсолютно комфортно я себе відчуваю. Ну так, можливо, трішечки хотілося б більше, але ж почекайте. А, ні, це вже до упора. Далі не від'їду. У нас є підлокітничок. Тут у нас що? Ніша така, куди можна накидати сімок і лускати на задньому сидінні, дивлячись TikTok. Але краще цього не робити, бо це ж все ж таки Lexus, які сімки. Тут у нас можна еспресо випити, наприклад. Тут, так, це закриваємо. Тут у нас є додатково підігрів задніх сидінь, розеточка, а також виведені дефлектори обдува для того, щоб можна було з комфортом, ну, їхати позаду. Також у нас є, е, значить, склопідйомник і, я вже казав, панорама, а також можна додатково включити світло для заднього пасажира, якщо ви, можливо, хочете почитати якісь новини з Газета Делла Спорт. Я читав деякі відгуки власників таких Лексусів, і знаєте, що вони кажуть? Що керується автомобіль нормально, він послушний, але на якихось великих там горках, ямах він якби крениться, або там на поворотах. Я такого, чесно кажучи, не відчуваю. Як на мене, він абсолютно послушний, що по прямой, що в поворот, що по ухабам, що по якимось горкам, горбікам, ямкам. Тобто автомобіль керується, ну, дуже потужно. Lexus нам каже, що багажник тут, до речі, є камера. Lexus каже нам, багажник п'ятсот тридцять дев'ять літрів. Візуально він не виглядає на п'ятсот тридцять дев'ять літрів. Але тим не менше, що ми тут маємо? У нас є, значить, тут у нас стоїть акумулятор. До речі, можна цю кришку зняти і побачити. Якщо вам потрібно, до речі, акумулятор новий. Якщо вам потрібно замінити акумулятор, це зробити дуже легко. Пам'ятайте, де він у вас стоїть. Це раз. По-друге, ми маємо докатку. До речі, це дуже класно, тому що у нас гібридна версія, але все ж таки Lexus зміг сюди вшпандьорити докатку. Також у нас є саб Також у нас є підсвітка багажника. Підсвітка багажника тут. Тобто, якщо ви ввечері відкриваєте свій багажний відсік, то вам буде тут комфортно, бо ви все будете бачити. Також є ці алюмінієві вставочки. Також на бампері є алюмінієва вставка, що дозволяє практично використовувати багажний відсік. Полка, а також, дивіться, яка прикольна функція. В нас є, значить, відкид сидінь за допомогою отаких от ручок. Ми натискаємо. Ми натискаємо, і що відбувається? О, бачите? І сидіння, о, все, і сидіння за допомогою таких ручок е, складається. Тобто, якщо вам треба щось перевезти груб, е, там, велике, крупногабаритне, ви можете натиснути на ці дві клавіші, ваші сидушки е, закинуться вперед, і подивіться тоді, який величезний виходить багажник. Ну, практично, якщо скласти підголовники, то тут можна кидати матрас і навіть відпочивати. І, до речі, як ви можете бачити, у нас угол спинки, він керується рукояткою. Тому це також зручно, якщо ви десь на дальняк їдете, то це комфортно, щоб ваша спинка не втомлювалася. Ну що, друзі, тепер я хотів би зробити певні висновки по даному автомобілю. Для мене японський преміальний Lexus відкрився по-новому. Я дійсно поважаю цю марку, тому що Lexus – це про надійність, Lexus – це про адекватність в обслуговуванні, і Lexus – це про красу, гармонічність, комфорт та експлуатацію. Це все про Lexus. Дійсно, це не Maybach. І по матеріалам, і зовні, і по будь-чому це не Maybach. Але я вважаю, що цей автомобіль абсолютно може конкурувати з B M W, Audi і Mercedes. А це найголовніше, чого добивалися японці. І сьогодні, коли потенційні покупці приходять в автосалон, то вони дивляться Mercedes, Lexus, Audi, Lexus, B M W, Lexus. І ви знаєте, що Lexus буде дешевше, але по комфорту, по надійності краще. Тому, звичайно, що е, очікувати, що гібридна версія буде коштувати копійки, ні, такого не буде. Але якщо ви накопили, назбирали, або ви успішний бізнесмен, або у вас є купа м, грошей, скажімо так, або ви цінуєте надійність, якість і красу, то це точно ваш варіант. Цей автомобіль сто відсотків для прагматичних людей, які вміють рахувати свої гроші і не будуть витрачати на космічні обслуговування, наприклад, як на B M W чи Mercedes. Це люди, які е, хочуть їздити з комфортом, хочуть їздити на преміальній тачці, але при цьому всьому вони вміють, вміють рахувати свій кеш. Тому, друзі, Однозначно, Lexus R X – це тачка, яка варта уваги. Тому, друзі, на цьому все. Я вже чекаю, щоб знову, знову сісти за кермо цього автомобіля. Я задоволений. А ви напишіть в коментах, як ви вважаєте, за дві тисячі двадцятий рік шістдесят тисяч доларів за гібрид – це нормально на сьогоднішній день чи ні? Але я вважаю, що Toyota робить найкращі гібриди, бо в них є двадцятирічний досвід в цій праці. Lexus, погнали додому. Будемо насолоджуватись. Це кайф.